Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчатка, сьогодні ми з вами будемо плести браслетик. Браслетик у нас буде плестись на станочку, тобто на верстаті, але це не проблемка для тих, у кого немає цього станочку, тому що можна взяти підручні матеріали. Я, коли, наприклад, у мене не було станочку, я починала теж з підручних матеріалів. Ви можете використати, наприклад, взяти коробочку з-під взуття чи будь-чого, кришечку, і ось так по колу, по колу намотати ту кількість ниточок, яку потрібно, закріпити з іншого боку скотчем і починати плести. Також можна ще використовувати, деякі використовували, дівчатка говорили, і підручники, і зошити, якісь там інші коробочки. Кожен те, що знаходить, картоночки брали, картон використовували, теж намотували. На все, що хватало фантазії, тим і викор... те й використовували. Тому не проблемка. Так, підпишіться, якщо ви ще не підписались, поставте, будь ласка, вподобайку і підтримайте коментарем цей а, майстер-клас. Так, матеріали. Будемо ми з вами плести з бісеру чеського. Так, який бісер нам потрібен? Буде нам потрібен зелений, ось такий він переливається. Номер, ви бачите, на екрані. Так, далі у нас буде ось такий жовто-золотистий. Номер теж видно. Далі ось такий коричневий, ось так, номер теж видно. Далі світліший такий жовтий, номер теж видно на екрані. Далі нам потрібно з вами ножиці, щіпчики для фурнітурки, ниточка Титан сто білого кольору. Далі нам потрібно з вами дві голочки. Ось. Для верстату я беру довші голочки, щоб було зручніше. Для ручного ткацтва вже коротші. Далі ем, ланцюжок, подовжувач із такою підвісою серденько. Далі з'єднувальні кільця і кінцевики трубчасті. Кінцевики трубчасті у мене ширина один сантиметр. Подивимось, чи вистачить цієї ширини на наш браслетик. Якщо, наприклад, не вистачить, то можна буде зробити звуження. Так, і, звичайно ж, верстат. Куди ж без нього, тобто станочок. Так, ось такий станочок.
У мене великий, є менші. Так, е, у нас з вами буде, зараз скажу, скільки бісеринок, один, два, три, чотири, сім. У нас буде ширина браслетика на сім бісеринок. Значить, для верстату нам потрібно вісім ниточок. Я зазвичай, е, у нас спочатку ми вимірюємо зап'ястя, тобто це у нас може бути тринадцять п'ятнадцять, наприклад, сантиметрів, да, це як стандарт. І далі вже довжина йде те, щоб закріпити на верстаті або на коробочці, на підручному матеріалі. Значить, я зазвичай відмотую е, ту довжину ниточки, якою мені треба, треба буде закріпити на нашому станочку, щоб вистачило зверху і знизу закріпити. І таку довжину відрізаю. Значить, відрізаємо вісім ниточок. Потім я з двох боків ось так зав'язую вузлики, пучочки такі з двох, щоб закріпити ці ниточки. І далі натягую на верстат. Ось так, дивіться, я вже натягнула, щоб вам одразу показати. Ось, у мене вже одягнені. Зараз спробую вам показати, переверну, зараз хвилинку. Ем, не виходить в мене показати, але ладно. Ось, можливо, ось так. Ось, бачите, вузлик. І я по кругу його замотала, потім ниточку нашу, і ось так закріпила станочок. А, так, закріпили. Далі, стосовно довжини. Довжину беремо десь, давайте метр, нам цього буде достатньо. Якщо що, ми сховаємо, зав'яжемо вузлик і додамо нову ниточку. Так, відрізаємо ниточку і починаємо з вами працювати. Так, ниточку в голочку вдягнули. Тепер беремо наш кінець, ось хвостик, продіваємо ось так в першу ниточку і зав'язуємо два вузлики, тобто ми кріпимо нашу ниточку. Ось так, все, то залишили. Тепер починаємо з вами набирати. Набираємо п'ять зелених, чотири, п'ять. Далі одна золота, друга, одна коричнева, ось так.
І проходимо знизу, зліва направо, ось так. Зараз перші бісеринки буде незручно, але ми потім поправимо. У мене вийшло з першого разу. Так, а тепер справа наліво ми голочкою ось так повертаємось. Ось так повернулись. Тепер для того, щоб у нас були рядочки рівнесенькі, ми беремо другу голочку, ту, що я вам говорила, що потрібно дві, і вдіваємо голочку ось так, і вирівнюємо рядочок. Все, у нас рівненький рядочок. Так, продовжуємо.
Значить, набираємо чотири зелених, чотири зелених, далі одна золота, дві коричневих.
Ось так. Проходимо зліва направо, знизу під нашими і ось так. Далі повертаємось, затягуємо, поправили.
Далі три зелених, так, три зелених, одна золота, три коричневих.
Ось так. Проходимо знизу, зліва направо і повертаємось справа наліво. Ось так.
Є. Далі дві зелених, одна золота, чотири коричневих.
Ось так. Зліва направо. Ось так. Повертаємось. Трішки в мене сунулось. Ось так.
Далі одна жовта,
тобто та, що у нас була ось, ось цей колір, що я вам говорила, ось цей, я буду говорити на нього жовтий, щоб не заплутатись.
Ось це у нас
золотий, а ось це, той, що світліший, буде жовтий.
Так, значить, одна у нас жовта, дві зелених, Одна золота, три коричневих.
Ось так. Проходимо знизу і повертаємось. Так, повернулись.
Далі дві жовтих, дві зелених, одна золота, дві коричневих.
І проходимо. Так, підтягуємо.
Далі одна коричнева, дві жовтих, дві зелених, одна золота, одна коричнева.
Проходимо знизу. Ось так. Тепер повертаємось. Ось так.
Далі дві коричневих, дві жовтих, дві зелених, одна золота.
Проходимо ось так і повертаємось.
Так. Далі одна золота, дві коричневих, дві жовтих, дві зелених.
Ось так. Проходимо знизу.
Повертаємось.
Так, набираємо одну зелену, далі одна золота, дві ем, коричневих, дві жовтих, одна зелена.
Ось так. Проходимо. Так, так, так. Повертаємось
І продовжуємо далі. Дві зелених. Так. Далі одна золота, дві коричневих, дві жовтих.
Ось так. Проходимо. Ось так. Повертаємось.
Далі три зелених, одна золота, дві коричневих, одна жовта.
Ось так. Проходимо зліва направо і справа наліво повертаємось. Ось так.
Далі чотири зелених, одна золота, дві коричневих.
Проходимо і повертаємось. Ось так.
Далі три зелених, одна золота, дві коричневих, одна жовта.
Так, пройшли, поправили і тепер повертаємось. Так,
Далі дві зелених, одна золота, дві коричневих, дві жовтих.
ось так. Проходимо і повертаємось.
Далі одна зелена, одна золота, дві коричневих, дві жовтих і одна зелена.
І повертаємось. Ось так. І назад. Ой, зараз повернулись.
Далі одна золота, дві коричневих, дві жовтих, дві зелених.
Так, проходимо і так повертаємось
Далі дві коричневих, дві жовтих, дві зелених, одна золота.
і проходимо. Так, повертаємось.
Так, далі одна коричнева, дві жовтих, дві зелених, одна золота, одна коричнева.
Так, Ось так, повернулись. Так.
Далі дві жовтих, дві зелених, одна золота, дві коричневих.
Так, отак, повернулись.
Так, одна жовта, дві зелених, одна золота, три коричневих.
Так, і повертаємось.
Далі дві зелених, одна золота, чотири коричневих.
Ось так. Ось так. І повертаємось. Так. Так, дивіться, далі у нас з вами вже йде повтор. Тобто ми з вами завершили дві зелених, одна золота, чотири коричневих. Тепер шукаємо ось тут цей момент. Це у нас ось дві зелених. Так, дві зелених, одна золота і чотири ось коричневих. Ось цей момент. Тепер починаємо набирати одна жовта, дві зелених, одна золота, три коричневих. Ось із цього моменту. Ось. Далі у нас йде весь час буде повтор. Тобто ви повторюєте ту довжину, яка вам буде потрібна. І далі будемо вже вирішувати, чи робити нам звуження з вами, чи ні. Так, я ж не показала стосовно ниточки. Ось, у мене вже, дивіться, залишився невеличкий хвостик. Я отак ось залишаю цю ниточку просто, беру нову, вдягаю і проходжу ось так на рядочок вище, зліва направо, і в останній повертаюсь, в останній, щоб у нас ниточка нова вийшла ось тут.
А потім вже ми ці хвостики між отак рядочками, зав'язуючи вузлики, в хаотичному порядочку все заховаємо. Так, ми ось, я продовжую повторювати. Ось так у нас іде ось раз, два, далі три. Ось тут у нас треба нам буде кінці зробити симетричні. Тому ви майте це на увазі, щоб ми могли з вами зробити завершення симетричне на цьому браслетику. Плетемо, плетемо стільки, стільки потрібно, і потім завершаємо таким же чином, тобто ось оцим шматочком. Так. Так, дівчатка, вже доплела я довжину. Ось так в мене вийшло. Ось тут зелененьке, так, у нас, а внизу я теж завершила малюночок і трішки, трішки вставила зелененького, для того, щоб воно більш-менш якби гармонічно було. Е, так, я говорила, що в мене трубчастий кінцевик один сантиметр. Зараз. Ось, один сантиметр. Якщо прикласти його ось сюди, сподіваюсь, видно, то в нас по одній бісеринці зайвій. Значить, я буду з кожної сторони звуження зроблю на одну мінус бісеринку. Тобто я зараз набираю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять. п'ять зелених. Так, два, три, чотири, п'ять зелених я набрала. І проходжу ось так п'ять бісериночок. Ось так. Ой, зараз. Ось так. І ось сюди повертаюсь. І потім я ось так їх стягну, ще декілька разоч-, разочків пройду, і ось цей рядочок, оцей, ми сховаємо в нашу трубочку. З другого боку, згори я теж звужу на один також. Далі. Що далі ми робимо? Це поки що ми залишимо так. Ось у нас є ось ці два хвостики. Так, їх треба сховати. Значить, ми вдягаємо нашу ниточку ось так. І проходимо на рядочок вище, ось так. Зараз. Ось так всерединку пройшли. Так. Потім між рядочками ось так обережно треба запустити голочку між бісеринками, але так, щоб ще й під ниточку. Ось так. Зараз. Ось так. І виходимо ось так. Ось так. Тепер десь, наприклад, ось тут зав'язуємо невеличкий, зараз незручно, вузлик. Зав'язали. Тепер цей вузлик сховали в бісеринку. Ось так. Все. І трішечки пройшлись ще вгору між рядочками. Ось так. Все. Ми закріпили ниточку. Тепер ми її відрізаємо. Другу ниточку нашу ми ховаємо таким же чином. І якщо у вас кінцевик такий, як в мене, один сантиметр, значить звужуємо з двох боків. Якщо у вас по ширині підходить, то ви нічого не звужуєте. Просто знімаєте зі станочку, і далі я покажу, як ми будемо кріпити нашу фурнітурку. Так, ось я зняла вже зі станочку, зробила звуження. Тепер дивіться, я з одного боку вже зав'язала. Ось так ми зав'язуємо. Тобто спочатку ви зав'язуєте між собою, там берете по дві ниточки, вузлик, вузлик, вузлики, а потім далі-далі якби доходите до того, що зав'язуєте один вузлик. Декілька разів далі зав'язали, відрізали, можна трішечки підпалити, можна капнути ще клею сюди, щоб ниточка наша не розв'язалась. І далі вдягаємо з вами вже ми ось на останній рядочок ось цей кінцевичок. З другого боку те ж саме робимо. І наш браслетик буде вже готовий. Так, ну що ж, дівчатка, я вже закріпила фурнітурку. Ось так у нас з вами вийшло ось такий браслетик. Звісно ж, все те, що виблискує, передати практично неможливо. Ось так виглядає на ручці.
Ще хотіла сказати стосовно цього браслетику, що можна його сплести ручним ткацтвом. Тобто, навіть якщо ви не немає у вас станочку і ви не бажаєте спробувати підручними матеріалами або соромитесь, то можна ручним ткацтвом його зробити. Тобто по кожній бісеринці, так як я показувала на котильйончику. Ще раз давайте ось так подивимось, яка у нас з вами краса вийшла. Кольори, звісно ж, можуть бути різні, все за бажанням. Щиро вам вдячна за те, що ви е, зробили зі мною разом цей браслетик, або подивилися це відео до кінця. Можливо, е, забажаєте зробити. Щиро, щиро, ще раз вам вдячна. Обов'язково, будь ласка, напишіть коментар під цим відео, поставте вподобайку і якщо ви не підписались, підпишіться. Скоро знову з вами зустрінемось. Бувайте!